Добрий день, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на занятті з ліплення. Дітки, а щоб дізнатися, що ми будемо з вами ліпити, вам треба відгадати загадку. В травні вкрита білим цвітом, та інакша зовсім літом. На ній кульки червоненькі для дорослих і маленьких. Так, малята, це вишеньки. До нас в гості завітала лялька Оксанка. Вона дуже полюбляє вишневий компот. Але щоб зварити компот, треба багато вишеньок, а в неї їх мало. Допоможемо Оксанці. Для роботи нам потрібно пластилін двох кольорів, стека, дощечка і картон. Ось такі гарні вишеньки ми з вами сьогодні будемо ліпити. Беремо червоний пластилін, відрізаємо два шматочка, розминаємо його і скочуємо ось такі кульки між долоньками. Тепер беремо зелений пластилін. Також відрізаємо два шматочки. Розминаємо його і розкочуємо ковбаски. Ось така одна у нас буде довга і тонка, а друга ковбаска у нас буде ось така коротка і товстенька. Спочатку беремо довгу нашу ковбаску, розрізаємо її навпіл і викладаємо ось у мене на такому картоні. Притискаємо пальчиком. Це будуть гілочки наших вишеньок. Тепер на краї цих гілочок прикладаємо наші ягодки і розплющуємо. Ось так. І другу кульку поклали і гарненько пальчиком розплющуємо.
Так, а цю ковбаску ділимо також навпіл, прикладаємо її і також розплющуємо. Це будуть листочки нашої вишеньки. Ось які гарні вишеньки ми зліпили для ляльки Оксанки. Подивіться, малята, тепер у Оксанки є багато вишеньок, і вони з мамою зварять смачний вишневий компот. До побачення, малята, до нових зустрічей!